Напередодні гонки у дискобарі «Аврора» відбулася презентація команди «Україна». На неї зібралися не лише гонщики, які представляють наше місто у відкритому чемпіонаті Росії міжнаціональній лізі, а й прославлені ветерани та найвідданіші прихильники спідвею.
Мені дуже приємно, що е, всі ветерани зібралися в цьому дискобарі. Е, багато років не було такого, щоб е, всі ветерани спідвею зібралися разом. Це бувало тільки на мототреці, а зараз воно є і так е, в обстановці не, не робочій.
Сам Володимир Трофимов та гонщики на презентацію запізнились і прибули відразу з мототреку, де ремонтували та обкатували свої мотоцикли. Адже Володимир Колодій привіз з Польщі запасні частини до мотоциклів. Взагалі Колодій мав купити три нових двигуни для команди, але на заводі їх не виявилось.
На жаль, двигуни ми не купили ще, тому що не було двигунів на фабриці. В цю суботу-неділю теж буде проводитися гран-прі чемпіонату світу, і фабрика працює на гран-при. Але ж наступної середи ми все ж таки будемо мати три нових двигуни.
Такого напливу вболівальників на стадіоні, які зібралися у неділю на спідвей, не очікували навіть організатори гонки. Змагання затримались більше ніж на півгодини. Виявилось, що дві каси не встигають обслуговувати всіх бажаючих, а лише два входи на стадіон не можуть пропустити всіх вболівальників на стадіон без штовханини.
Оптимізм у нас є, і я думаю, що ми покажемо, що ми можемо боротися. Салават – це не найсильніша команда. Я думаю, що ми зможемо навіть виграти.
Улюбленець рівненських вболівальників Ігор Марко вперше виступив на нашому мототреці не як гонщик рівненського колективу, а як лідер команди суперника «Салават». Незважаючи на це, рівняни палко вітали рівненського майстра і кожну його перемогу.
Якщо б мені дали такі условия на Україні, як мені дають, создає російський клуб, я, будь ласка, буду їздити. Я хочу тут їздити, бо все-таки в себе вдома я в себе вдома, я не буду мучитись переїздками, тим жити в Башкірії, то ж теж далеко. Считай, ціле літо я не бачу сім'ї, ні нічого. То мучення.
Близько сьомої години гонка розпочалася. Відразу у першому заїзді відбулися заміни гонщиків. У гостей замість Олега Юдахіна на доріжку вийшов Радік Тібєєв, а замість Романа Кантюкова – Ігор Марко. У рівнян Володимира Трофимова замінив Колодій. Заїзд впевнено виграв Ігор Марко, а от Володимира Колодія підвела техніка, і він так і не закінчив заїзд.
Вже після першого старту гості відірвалися вперед на чотири очки. Надалі гонка проходила більш-менш рівно, і якби не часті падіння та відмова техніки, рівняни могли б боротися за перемогу. Лише в шостому заїзді рівняни змогли перемогти. Це зробив Володимир Трофимов, обійшовши на дистанції Олега Юдахіна та Анатолія Хлинова. Не обійшлося без травм. Росіянин Роман Каширін у другому заїзді при падінні отримав травму і його відвезли до лікарні. І участі у гонці він більше не брав. Загалом наша команда програла з загальним рахунком тридцять два п'ятдесят чотири. Але прогрес у нашої команди очевидний. Вже не лише Володимир Колодій, який до того ж на гонці виступав з поломаними ребрами, може на рівних змагатися з суперниками. Вдосконалений мотоцикл Трофимова вже на рівних їздить з новими італійськими зразками. Євген Єпанчинцев почав виправдовувати надії керівника команди, а з новими двигунами, що будуть вже наступної гонки, і інші спортсмени зможуть на рівних боротися і перемагати суперників.
Я би хотів е, навіть попросити пробачення у глядачів, які приходять і дивляться спідвей, щоб вони дуже не сумувалися. Е, Це наш рік становлення. Ми нічого не знали про цю е, російську лігу, відкритий, відкриту російську лігу, як міжнаціональну лігу. І всі спортсмени, які там виступають, вони е, мають трошки вищий рівень за наш.
Після гонки з команди «Україна» відрахований Сергій Сенько. За словами керівника команди Володимира Трофимова, Сенько більше не буде виступати за рівненську команду, так як його рівень не відповідає потрібному. Наступну гонку рівняни проведуть сьомого червня у Рівному. Суперником нашої команди буде «Турбіна» з міста Балаково.